Вийди з класу, <laughs> двері закрий.
Без бумажки ти ніхто.
У нас була така вчителька української мови і літератури. Коли до неї заглядував хтось до в журнал, то вона завжди казала: "Не лізь в мої труси".
Рука, оце нам найважливіше, напевно, слово. Рука, правило руки.
Хто до дошки перший.
Передаю привіт, по-перше, своїй класній вчительці Валентині Григорівні, яка е, замість літери Х вона намагалась вставляти букву Ф. Тому вона, коли хтось балувався, казала «Фатіт».
Мій вчитель біології дав мені дуже важливий життєвий урок. Він почав вчитися на вчителя біології, коли йому було сорок років, коли у нього вже були діти, він відпрацював на заводі багато років. Таким чином він всім показав приклад, що ніколи не пізно почати вчитися і досягати своєї мрії.
Любі наші вчителі, вітаємо вас зі святом. Дякуємо, що попри все ви навчаєте і виховуєте майбутнє нашої країни.